Вітаю українці, вітаю підписники, глядачі на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні важливі комунальні нововведення. Виявляється, тепер можна не платити комуналку, якщо в тебе є спеціальна довідка. Що ж це за довідка така? Зараз вам розповім. Отже, за яких умов можна не сплачувати комуналку під час війни? Хочу почати з того, що влада чітко повідомила ще з самого початку, ще в лютому місяці, що війна не звільняє громадян від сплати комуналки. При цьому урядовою постановою заборонено нарахування та стягнення штрафів або пені та зупинення надання Ж К Х послуг населенню в разі їх несплати або сплати не в повному обсязі. Тобто, якщо ви не заплатили комуналку, ніхто не має права вам начисляти якісь штрафи, пені. Ні в якому разі ніхто не має права відключати електроенергію, воду, газ і так далі. Однак, як виявилося, є певні умови, котрі дозволяють не сплачувати комунальні послуги. Про це розповіла заступниця міністра громади території Наталія Хоцянівська. Цитую. Сьогодні всі споживачі, якщо вони були відсутні більше тридцяти днів, повинні звернутися до надавачів послуг, щоб їм не проводили нарахування. Це не стосується помешкань, які обладнані лічильниками. Треба ці показники подавати, а саме повторювати ті, які були раніше. Це не буде розповсюджуватися на послугу управління багатоквартирним будинком та не стосуватиметься послуги постачання тепла. Отже, якщо людина не перебувала в помешканні більше тридцяти днів, вона повинна звернутися до надавачів послуг з одним із відповідних документів. Отже, що то за довідки такі, про які я казала на початку випуску? Перше. Довідка про службу в Збройних силах України. Друге. Довідка внутрішньо переміщеної особи. Довідка про проходження лікування. Тобто, простими словами, якщо в людини є довідка, що а, служить в Збройних силах України, або то довідка про внутрішньо переміщену особу, або довідка про те, що людина лікувалася. При цьому ситуація з нарахуванням чи списанням плати за комунальні послуги може відрізнятися залежно від областей і міст. Наприклад, мер Ігор Терехов, я вже стільки раз казала про це, завірив харків'ян, що їм не потрібно буде сплачувати комунальні послуги з двадцять четвертого лютого і до кінця війни. В деяких інших містах також вже приймаються індивідуальні рішення, наприклад, в Ірпіні. Ну, як мені відомо, на момент, поки місто було в окупації, теж платити нічого не потрібно. Але це тільки на той момент, коли місто було в окупації, тобто на один місяць.
Також хочу нагадати, що під час війни є компенсація комуналки. Хто і на яку суму може розраховувати. Ця інформація з'явилася ще, ну, буквально на початку війни. Українці, які дають притулок переселенцям, вони отримують компенсацію. Гроші виплачуються згідно з рішенням Кабміну. Розмір виплат залежить від кількості людей та часу їх проживання. Що потрібно для отримання компенсації? Ну, тут теж не все так просто. Для того, щоб отримувати виплати, потрібно виконати ряд умов. Зокрема, людина, яка бажає розмістити в себе переселенців, вона має зареєструвати своє житло на сайті «Прихисток», додати заяву до органів місцевого самоврядування з копіями документів всіх розміщених, звернутися до виконавчого комітету сільської, селищної, міської ради для отримання виплат. І обов'язкова умова – розміщені громадяни мають бути зареєстровані як переселенці. Якщо не будуть зареєстровані, на жаль, ніхто нічого не отримає. Далі виплата проводиться в безготівковій формі за зазначеними в заяві банківськими реквізитами до двадцятого числа за умови відсутності заборгованості з комуналки власника житла. Ось так, бачите, якщо буде заборгованість, то теж будуть проблеми. Все так дуже-дуже-дуже пов'язане один з одним. І головне, то розмір компенсації. Розмір виплат залежить від кількості розміщених переселенців і днів, які вони будуть перебувати у житлі, що їм надається. За одну особу на добу передбачено компенсацію в розмірі чотирнадцять гривень сімдесят сім копійок. Таким чином, за тридцять днів сума компенсації буде становити чотириста сорок три гривні десять копійок. То на одну особу. Якщо дві особи, три особи, то або вдвічі більше, або втричі більше. Ось така компенсація і ось такі новини. Ну, що я можу сказати? Ну, добре, що хоч так. Добре, що хоч дозволять не платити комуналку людям, які зараз на війні, людям, які переселенці, і тим, хто лікувався. То я вважаю, що гарні новини. І те, що людям хоч якусь суму компенсують, якщо вони прихистили в себе переселенців, то теж є дуже добре, тому що і гарну справу зробили, і ще й трошки грошей отримують. Звичайно, сума невелика, але хоч щось. Тому вважаю, що це новини гарні. Було б, звичайно, набагато краще, якщо б всім зараз відмінили комуналку. Тому що я вважаю, що зараз всім тяжко. Ну, не рахуючи тих, в кого хто багато накрав і зараз нормально себе почуває. Можливо, ще й далі краде, не знаю. Не знаю. Все буде зрозуміло в майбутньому, як все буде, як все є, як все буде. Тому, українці, тримаймося. Всім бажаю якнайскорішої перемоги у цій жалюгідній війні Росії проти України. Тримаємося.